Розумні люди платять розумні податки. Все про податки.
Розумні люди платять розумні податки. Все про податки. Середа, сімнадцята десять.
Вітаю слухачів Радіо Вежа. На сто сьомій хвилі еф ем розпочинаємо інформаційно-аналітичну програму «Все про податки». До ефіру її готує відділ взаємодії із засобами масової інформації громадськістю Івано-Франківської міської податкової інспекції. Перед мікрофоном журналіст Михайло Маланюк, і я починаю з офіційної податкової хроніки. До місцевих бюджетів Прикарпаття торік надійшов один мільярд шістсот сімдесят один мільйон гривень податкових платежів, що на двісті дванадцять мільйонів гривень більше, ніж позаминулого року. Всього до зведеного бюджету в області податківці мобілізували майже чотири цілих дві десятих мільярди гривень податків і зборів. У звітному році забезпечувалося ритмічне наповнення бюджетів, попри те, що рік був складним як в плані розвитку економіки, так і збору податків. В той же час є низка суб'єктивних факторів, які певною мірою стримують розвиток економіки, в тому числі податкові надходження. Це, наприклад, навантаження на фонд заробітної плати. Про це на брифінгу для місцевих журналістів заявив голова обласної Де Пе Ес Віктор Рахміль. В цьому році податківці будуть вдосконалювати обслуговування платників податків, впроваджувати нові електронні сервіси, які були напрацьовані останнім часом. Перш за все, це електронний кабінет, який за допомогою інтернету надаватиме максимум необхідної інформації як громадянам, так і бізнесу.
Спростить формування їхньої податкової звітності. Уже запроваджена електронна касова стрічка для реєстрат... для реєстраторів розрахункової операцій. Також забезпечується можливість фізичним особам подати податкові декларації про майновий стан та доходи за підсумками дві тисячі дванадцятого року в електронному вигляді, наголосив Віктор Рахміль. На Прикарпатті порушники норм обігу алкоголю сплатять понад пів, півмільйона гривень штрафів. Про це повідомляє офіційний сайт Де Пе Ес області. Торік прикарпатські податківці провели двісті сім перевірок суб'єктів підприємницької діяльності, які здійснюють торгівлю алкогольними напоями та тютюновими виробами. Виявлено двісті п'ятдесят порушень законодавства, зафіксовано дев'яносто шість фактів торгівлі спиртного за цінами нижчими від визначених мінімальних роздрібних цін, дев'яносто один випадок торгівлі без відповідної ліцензії, сорок один випадок не проведено розрахункових операцій через ер ер о. За наслідками перевірок до суб'єктів господарювання застосовано п'ятсот п'ятдесят шість тисяч гривень фінансових санкцій та анульовано дві ліцензії на право торгівлі алкогольними напоями і тютюновими виробами. З особливостями електронної звітності івано-франківські податківці ознайомили представників житлово-будівельних кооперативів та О С Б Б. Начальник відділу взаємодії із ЗМІ та громадськістю Галина Яремко розповіла про переваги електронної звітності. Вона також повідомила, що відтепер ключі електронного підпису для подання такої звітності надаються безкоштовно. Для того, аби спростити процедуру отримання електронних ключів, у залі номер три Центру з обслуговування платників податків фахівці Де Пе І надають консультації щодо заповнення необхідних документів та встановлення відповідного програмного забезпечення. Наразі засобами телекомунікаційного зв'язку івано-франківські платники подали дев'яносто сім відсотків декларацій з Пе Де Ве та понад сімдесят відсотків іншої податкової звітності. Далі програму «Все про податки» ми продовжуємо за участю головного державного податкового інспектора відділу майнових податків міської податкової інспекції Наталії Дякун. Добрий вечір, пані Наталія.
Добрий вечір, пане Михайло.
Дійсно, з першого січня запроваджено новий місцевий податок. Він є новим і, відповідно, до нього проявляється неабияка, неабиякий інтерес з боку платників податків. Давайте почнемо з таких роз'яснювальних характеристик. Хто є платником цього податку?
Так, платниками податку на нерухоме майно є фізичні і юридичні особи, а також нерезиденти, які є власниками об'єктів житлової нерухомості. Якщо об'єкти житлової нерухомості перебувають у спільній частковій або в спільній сумісній власності кількох осіб, то визначення платників податку на нерухоме майно здійснюється таким чином. Значить, якщо об'єкт житлової нерухомості перебуває у власності спільній частковій власності кількох осіб, тоді кожна особа сплачує окремо за свою частку такого помешкання.
Якщо об'єкт житлової нерухомості перебуває в спільній сумісній власності кількох осіб, але не поділений в натурі, тоді за згодою хтось один може сплачувати за цей об'єкт нерухомості. Якщо ж об'єкт житлової нерухомості перебуває в спільній сумісній власності і поділений між ними в натурі, тоді кожен сплачує за свою частку.
Наталія Василівна, тоді я хочу з'ясувати, що є об'єктом оподаткування податку на нерухоме майно відмінне від земельної ділянки.
Об'єктом оподаткування є об'єкт житлової нерухомості. Хочу підкреслити, що житлов-, житлової. Якщо в житловому будинку є, наприклад, сто п'ятдесят метрів квадратних загальна площа, то в свідоцтві на право власності обов'язково вказується окремо, виділяється житлова площа. То якщо така особа має е, власності будівлю і має на неї свідоцтво на право власності, і в цьому свідоцтві передбачено, що це є житловий фонд, або це є дача, або садове, садовий будиночок, це і є об'єктом оподаткування. Також хочу сказати, що відповідно до пункту чотирнадцятого Податкового кодексу об'єкти житлової нерухомості поділяються на різні типи. Наприклад, це є житловий будинок, житловий будинок е, з прибудовою, житловий будинок садибного типу, квартира, котедж і кімната в багатосімейній квартирі. Колись це казали комуналка.
До речі, на тематичному семінарі, який нещодавно проводили фахівці Д П І, було чимало запитань, які з об'єктів житлової нерухомості не оподатковуються з того переліку, що ви вже назвали.
Так, статтею двісті шістдесят п'ятою, взагалі вся ця стаття говорить саме про цей податок на нерухомість. Цією статтею визначено об'єкти, які не підлягають оподаткуванню. А саме, об'єкти житлової нерухомості, які перебувають у власності держави або власності територіальних громад, вони не оподатковуються. Ну, територіальна громада – це є або міська, або селищна рада. Також не оподатковуються об'єкти житлової нерухомості, які розташовані в зоні відчуження. Зона відчуження – це є така територія, що зазнала радіоактивного ем, забруднення внаслідок Чорнобильської катастрофи. От в Україні такою зоною в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році було визнано якраз зону в радіусі Чорнобиля. Будь-, також не оподатковуються будівлі дитячих будинків сімейного типу. Що це за будівлі? Значить, статтею двісті п'ятдесят шостою Сімейного кодексу під такими будинками розуміють окрему сім'ю, яка е, проживає в будинку і в ньому виховує е, п'ять і більше дітей-сиріт, які вони взяли на виховання. Також не оподатковуються садові будиночки і дачні будинки, але не більше одного. Якщо особа вже має квартиру і два, дві дачі, то одна з дач обов'язково буде оподатковуватися. Також не є не оподатковуються об'єкти житлової нерухомості, які належать багатодітним сім'ям. Тобто ми знаємо, що це більше троє і більше дітей. Ну і не оподатковуються гуртожитки.
Пані Наталія, скажіть, будь ласка, чи передбачені пільги зі сплати податку на нерухомість? Ну, так вже назведеться, якщо приймається якийсь закон, то обов'язково передбачаються певні пільги.
Ну, пільга щодо сплати податку на нерухоме майно в податковому кодексі передбачено виключно тільки для фізичних осіб. Підкреслюю, юридичні особи жодних пільг не мають. Для громадян я вже сказала, що пільги є, якщо сім'я утримує більше трьох дітей, тоді сім'я має пільгу. Але для громадян пільги передбачено ще у вигляді зменшення бази оподаткування. Що це означає? Якщо мешканці, якщо особа має квартиру, яка, площу яка менше ста двадцяти метрів квадратних, житлова площа, тоді ці особи за це помешкання податок сплачувати не будуть. Тобто сто двадцять, до ста двадцяти метрів квадратних квартири не оподатковуються. Також не оподатковуються будинки, житлова площа яких не перевищує двісті п'ятдесят метрів квадратних. Підкреслюю, коридори, кухні не входять в цю площу двісті п'ятдесят метрів квадратних. Якщо, значить, один раз на рік, тільки один раз на рік, може, можна бути, може надана бути пільга на е, отаке зменшення площі. Є базовий податковий період, і цим базовим податковим періодом якраз є один календарний рік.
Пані Наталія, перейдемо до найбільшої інтриги цього податку. Які ставки його, а і які ставки встановлені, власне, для наших платників податків, для івано-франківців?
Ставка податку на нерухоме майно встановлюється міською, селищною або сільською радою. І в нас вже ця ставка затверджена. Міська, міська рада Івано-Франківська затвердила ставку нуль цілих вісім десятих відсотка від мінімальної заробітної плати, яка встановлена на перше січня поточного року. На перше січня дві тисячі тринадцятого року мінімальна заробітна плата склала тисячу сто сорок сім гривень. Отже, якщо мешканці Івано-Франківська будуть мати нарахований цей податок, ставка його буде нуль цілих вісім десятих Відсотка від цієї мінімальної заробітної плати. І та, для Франківська це складає вісім, дев'ять гривень вісімнадцять копійок. Сільські ради, які також належать до міста Івано-Франківська, їх є п'ять, також затвердили вже цю ставку, і вона складає один відсоток від мінімальної заробітної плати. Тобто ті, хто будуть мати об'єкт оподаткування на території Вовчинецької сільської ради, Крихівецької, Угорницької, Микитинецької, вони будуть сплачувати за один метр квадратний одинадцять гривень сорок сім копійок. Але, підкреслюю, якщо квартира, житлова площа яких перевищує двісті сорок метрів квадратних, а житлового будинку житлова площа перевищуватиме п'ятсот метрів квадратних, ставка тут затверджена якраз податковим кодексом прийнята дві цілих сім десятих відсотка від мінімальної заробітної плати. В цьому році це складатиме тридцять гривень тридцять сім копійок за метр квадратний.
Сільські ради Вовчинців, Хриплина самі приймали ці ставки, чи це була прерогатива все-таки Івано-Франківської міської ради?
Ні, самі. Івано-Франківська прийняла, як я сказала, вже нуль цілих вісім десятих, сільські ради один відсоток.
По Франківську? Зрозуміло. А ще одна інтрига в цьому податку: хто ж тоді буде обчислювати цей податок і, власне, як, який його порядок сплати?
До п'ятнадцятого квітня цього року органи державної реєстрації прав на нерухоме майно, а також органи, що здійснюють реєстрацію місця проживання фізичних осіб, вони зобов'язані подати органам Державної податкової інспекції відомості, необхідні для розрахунку цього податку. В свою чергу, на основі цих даних податкові інспекції повинні розрахувати суму податку і до першого липня поточного року вручити платникові податкове повідомлення рішення, в якому зазначається сума, яку необхідно сплатити за цей податок, а також реквізити, на які рахунки треба заплатити. Хочу підкреслити, що платник податку може самостійно звернутися до органів Державної податкової служби для того, щоб звірити дані щодо площі, на яку йому буде нараховано податок, чи буде, чи може він на нього впливати як пільга щодо цього закону, може е, узгодити, звернутися, знати ставку податку і яка сума йому нарахована. На відміну від фізичних осіб, юридичні самостійно подають до податкової інспекції до першого лютого, е, маємо вже сьогодні тридцяте число, тобто до першого лютого вже зобов'язані юридичні особи подати декларацію самостійно, нарахувати собі податок. Податок цей на нерухоме майно сплачується за місцем розташування об'єкту, за який необхідно заплатити. Наприклад, якщо власник кількох квартир проживає в місті Івано-Франківську, а має бажання сплатити за квартиру, яка знаходиться в місті Львові, то громадянин письмово звертається до обидвох інспекцій і повідомляє, за яку квартиру він бажає заплатити.
Ну і відповідно вже податкова інспекція буде мати час, щоб вислати платнику відповідне повідомлення рішення.
Для цього потрібна декларація. Де, що треба зараз зробити?
Фізичні особи не потрібно здавати декларацію, тільки для юридичних осіб. Фізичні особи, вони тільки можуть звернутися попередньо, щоб знати, яка в них ставка, чи є пільга, яка сума може бути нарахована, і, і, і взагалі підкреслити, за яку квартиру чи будинок вони хочуть, щоб їм нарахували податок. Самостійно це можуть визначити. Якщо така особа не звертається до Д П І, тоді Д П І самостійно визначає, куди висилати повідомлення і за яку квартиру. Хочу також сказати, що фізичні особи сплачують податок протягом шістдесяти днів від дати отримання податкового повідомлення рішення. Що вважається отриманим це податкове повідомлення рішення? Податкова інспекція може вручити особисто платнику це повідомлення або ж надіслати поштою з податковим повідомленням про вручення. І якщо особа отримає це податкове повідомлення рішення по пошті, це є датою вручення. Якщо ж е, пошта, е, поштове відділення повертає назад нам повідомлення про те, що особа не, не проживає або не звернулася за даним листом на поштове відділення, тобто повертає за терміном зберігання, оце і є дата вручення платнику повідомлення.
Ви назвали гарний приклад е, з приводу львівської е, квартири, а можливо, виникатимуть різні ситуації щодо адміністрування цього майнового податку, бо це новий податок і немає практики його сплати. А з вашої професійної точки зору, які можливі тут будуть, власне, виникати такі якісь несподіванки?
Ну, дійсно, до нас звертається дуже багато платників з різними ситуаціями. Ну, хіба назву вам такі найпоширеніші ситуації, які виникають. Наприклад, якщо особа має одну квартиру площею сто сімдесят метрів квадратних, то, відповідно, сто двадцять метрів на сто двадцять метрів квадратних вона має пільгу, не буде платити, але за різницю вона буде платити вже податок, їй буде вислано податкове повідомлення рішення. Також, якщо особа має, наприклад, квартиру і дачу, квартира площею до сто двадцять житлова площа метрів квадратних і одна дача, то така особа не буде взагалі платити податку, бо одна дача не оподатковується. Дуже часто платники звертаються за таким, з такими питаннями. Но якщо така особа буде мати дві дачі, то вже за другу дачу, за одну дачу вона буде платити. Ще один такий от цікавий момент може бути. Фізична особа зареєстрована за місцем проживання в Івано-Франківську.
Вона є власником квартири житловою площею сімдесят метрів квадратних. Також вона є власником житлового будинку у місті Львові і виховує трьох дітей. В цій ситуації одна, один об'єкт не оподатковується, у даному, даній ситуації квартира, і на інший об'єкт особа буде мати пільгу, тому що вона виховує троє, троє дітей. Ще подібна ситуація. Фізична особа зареєстрована за місцем проживання в Івано-Франківську. Вона є власником квартири житловою площею сто тридцять метрів квадратних, також має у власності житловий будинок у місті Львові житловою площею сімдесят метрів квадратних і дачний будинок в Галичі, наприклад. В цій ситуації е, особі буде надіслано податкове повідомлення з Івано-Франківська за десять метрів квадратних житлової площі, сто двадцять не оподатковується, десять, за десять вона буде платити. Потім е, зі Львова їй надішлють податкове повідомлення з реквізитами Львова за всю площу сімдесят метрів квадратних. Ну і за дачу, якщо одна дача не оподатковується.
Ну, на цих прикладах, які ви наводите, я так зрозумів, що фахівці вашого відділу вже ретельно відслідковують всі можливі несподіванки, так, аби е, всі чемно платили цей податок і відбувалося правильне і ефективне його адміністрування. Спасибі, пані Наталі, за такі роз'яснення. Але ще хочу з'ясувати, власне, таку невеличку деталь. Все-таки почався рік, завершився січень. А що із податковою звітністю?
Вже підходить до завершення податкова звітність підприємців, фізичних осіб. Відповідно, хочу нагадати, що до дев'ятого лютого всі підприємці, незалежно від системи оподаткування, подати повинні річну звітність за дві тисячі дванадцятий рік. Відповідно, платники єдиного податку – декларацію по єдиному податку, інші платники – декларацію про майновий стан, і все це необхідно зробити до дев'ятого лютого. Крім того, до двадцятого лютого ті особи, які мають укладені з міськвиконкомом договори оренди землі або є власники земельної ділянки під нежитловим фондом, уклали як підприємці, мають державний акт на право власності на землю і повинні подавати декларацію по оренді землі, то також повинні це зробити до двадцятого лютого.
Спасибі, Наталії Василівні, що завітала на нашу радіостанцію. Все про податки сьогодні було від головного державного податкового інспектора відділу майнових податків Івано-Франківської міської державної податкової інспекції Наталії Дякун. З нею спілкувався я, журналіст Михайло Маланюк. Дякую за увагу. Хай вам щастить.